66 об'єктів державної власності в Одеській області готують до процесу оренди та приватизації. Про це розказав начальник регіонального відділення фонду державного майна Олександр Славський. Одним з таких об'єктів є дитячо-оздоровчий табір «Сонячний», що знаходиться у селищі міського типу Сергіївка Білгород-Дністровського району. Детальніше про його долю розкаже Олександра Пономаренко.
Колишній табір «Сонячний» не функціонує з 2006 року. Земельній ділянці табору не присвоєно кадастрового номеру. На території об'єкту знаходяться будівлі спальних корпусів, їдальні, кінотеатру, медичного пункту, приймального відділення та пропускного пункту. Фонд державного майна оголосив дату аукціону 4 червня і стартову ціну на об'єкти нерухомості, що знаходяться на території табору «Сонячний» у селищі міського типу Сергіївка – понад 6 мільйонів гривень. Земельну ділянку площею 2 гектари селищна рада планує здавати в оренду з правом викупу.
Цей табір стоїть у такому вигляді вже з 90-х років. Нічого не відбувається. Надії, що державне підприємство запустить тут якусь розумну діяльність чи економічну діяльність, тим більше прибуткову діяльність немає. І Кабінет міністрів прийняв рішення про приватизацію цього об'єкту, яка, власне, ми підготували цю приватизацію.
Місцева громада або, скоріш за все, укладе договір оренди. Кошти будуть надходити до місцевого бюджету. Можливо, потім інвестор захоче викупити цю землю. І що теж дуже важливо, що кошти від продажу цієї землі теж надійдуть до місцевого бюджету. Практично в кожній територіальній громаді є там, мінімум 5 таких об'єктів, які на сьогоднішній день їм треба вдихнути нове життя.
Селищний голова Сергіївки Анатолій Чередниченко розповів про земельну ділянку, на якій розташований табір, і про майбутню співпрацю з інвесторами.
Это все строилось за счет средств Молдавской ССР. И вот когда наступили 90-е годы, очень долго, порядка, даже до сих пор еще не закончен вопрос перераспределения собственности. Этот участок выходит на лиман, здесь порядка около 6 гектаров земли. Поэтому, если, например, инвестор, я думаю, что самый большой интерес будет это все-таки не строение, как Олег Михайлович сказал, а все-таки земельный участок. Когда новый инвестор станет собственником этих зданий, то мы сформируем земельный участок.
Наразі фонд державного майна шукає схожі об'єкти державної власності, які знаходяться в занедбаному стані, задля того, аби провести процес приватизації. Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одещина.